Бажаю міцного, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, позивний «Султан». В Збройних силах я з дві тисячі сімнадцятого року, з травня місяця. Це було моє зважене рішення. Бажання було ще набагато раніше прийти служити, захищати нашу країну. Але в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась війна, у мене був маленький син, якого я не могла залишити, йому тоді ще не було двох років. Я чекала, щоб він підріс. Прийнявши остаточне рішення приєднатися до лав Збройних сил України, я потрапила на спочатку, само собою, що на навчання, це ка ем бе, фахова підготовка, яка тривала впродовж чотирьох місяців. По закінченню третього жовтня дві тисячі сімнадцятого року потрапила до вісімдесятої бригади, куди, в принципі, і планувала, е, прийти служити. Буквально там з перших днів, е, мене забрали в штаб на, на посаду діловода, але вже через пару тижнів я зрозуміла, що це не моє, так, це теж важлива робота, яку треба комусь виконувати, але, в принципі, в мене й були наміри зовсім інші. Я йшла, е, з певною метою. Довгих два роки я переконувала командира бригади, що я впораюся з тими, е, задачами, які ставлять перед військовослужбовцями, що я зможу, що я витримаю. І врешті-решт він здався, погодився і відпустив мене зі штабу. Я пройшла ще навчання, е, в двісті п'ятому навчальному центрі тактичної медицини і на посаду бойового медика взводу. По закінченню, е, я потрапила в розвідувальну роту, куди я весь час мріяла потрапити. І впродовж двох років, е, стояла на цій посаді, виконувала обов'язки бойового медика взводу. Потім, е, прийняла рішення змінити свою діяльність, е, пов'язати його з безпілотними комплексами. А, скажімо так, спочатку це було так, якби хлопці мені жартома пропонували, давай до нас. Я над тим, е, замислилась і прийняла рішення, що буду міняти, буду міняти свій фах. В кінці двадцять першого року, е, я поїхала в навчальний центр опановувати, е, комплекс, е, «Лелека сто». Повномасштабне вторгнення ми зустріли саме в навчальному центрі буквально за декілька днів до випуску. Е, нам довелося с-, самотужки добиратися до Пе Пе Де. Правдами, неправдами ми туди потрапили, і вже через добу ми вирушили в зону бойових дій, де приєдналися до своєї бригади, до свого підрозділу і почали виконувати поставлені перед нами задачі. Я отримала пропозицію служити в вісімдесят другій бригаді. Одразу погодилась, дуже швидко оформили документи на мій перехід. І в вісімдесят другій бригаді я потрапила в службу безпілотних систем. Там я займалася керуванням всіх польотів коптерного типу крил. Переважно це була робота все ж таки з коптерами. Ми разом з пілотами виявляли цілі, коригували вогонь нашої артилерії. Служба в Бе Пе Ес дала можливість ознайомитися дуже з багатьма засобами, Вивчити їх Т Т Х, вивчити їхні особливості. Разом з пілотами ми навчалися, вдосконалювали свої навички, ділилися досвідом. З крилами було з деякими простіше працювати, оскільки я була пілотом «Лелеки сто». Пізніше я прийняла рішення продовжити свою службу безпосередньо в підрозділі, вирішила перевестись, перейти в бригадну артрозвідку. І там я стала на посаду командира взводу. На початках ми працювали переважно тільки в нічні години. Це теж з певного роду досвід і дуже важливий, тому що нічні зміни – це завжди дуже важко, але старались, виконували свою роботу. Зараз я перебуваю в розвідувальній роті, розвідка бригади на посаді, знову ж таки, командира взвода. Працюю з комплексами «Лелека сто». Прийти служити – це був мій вибір, свідомий вибір. Я знала, що мене чекає. Я знала, які можуть бути труднощі. До повномасштабки я була на полігонах, там так само умов фактично немає. Я була на ротаціях і, в принципі, за ці роки я вже до всього звикла. Мінімальний комфорт ми собі самі створюємо, тому що це в наших руках. Де кинув рюкзак, там твій дім. Є такий вислів у військових. Жінки деякі переносять ці всі незручності досить мужньо і стійко, але так, більшість, для більшості це дуже суттєвий виклик, і ну, такі жінки, вони служать на тилових посадах. Зважаючи на те, в яких обставинах перебувають хлопці, які безпосередньо на нулі, то гріх жалітися нам, у нас все ж таки мінімально кращі умови. Велику роль відіграє те, хто, хто поруч з тобою. У мене були чудові хлопці, ми жартували, бо без жартів в армії просто нікуди, підтримували один одного. Бували моменти, коли <laughs> звучали нотки відчаю, дратівливості, але ми завжди старалися один одного підтримати. Зазвичай військовослужбовці проживають в екстремальних умовах. На передовій це невеличкі укриття, підвали, зруйновані хати. Трошки далі це може бути більш комфортна посадка з хорошим бліндажем. В тилу живемо теж в закинутих хатах. Якщо дуже пощастить, то господарі віддають досить хороші умови. Я, як султан, проживаю в комфортному двоповерховому палаці, який називається «Гараж». Прошу на невеличку екскурсію подивитися на наші умови. Прошу на другий поверх. Тут у нас кухня, до неї ми повернемось згодом. Зараз йдемо в кімнату відпочинку. Ось в таких шикарних апартаментах проживає султан. В майбутньому буде і заступник. Маємо шикарні ліжка.
Матрасик, досточки, щоб не боліла спинка, бо ми постійно перебуваємо в засобах індивідуального захисту, спина у нас часто болить, а доски нам допомагають підтримати себе в тонусі. Е, є в мене такий надійний охоронець Багірич, його зелені оченята лякають всіх, тримають теж в тонусі. Є стелажі, на яких у нас документація, деякі запчастини, Starlink резервний, медицина, якщо хтось захворіє, надати допомогу. У військовослужбовців є традиція зберігати прапори. Для декого це пам'ять про тих, хто з, з ними проходить службу. У мене так само є прапор, він дуже особливий, оскільки ми з ним пережили дуже багато. З'явився він в мене, нам подарували волонтери. Не подумайте, що це ми його так погано зберігали. Це прапор після обстрілу, який стався двадцять сьомого березня двадцять другого року на Миколаївщині в селищі Первомайське. Мій екіпаж збирався на бойове завдання. В восьмій годині ранку ми мали виїжджати, і рівно в восьмій годині нас почала нашу базу крити ствольна артилерія противника. Люди, на щастя, всі залишились живими, але машини наші загинули <laughs> в нерівному бою з артилерією. Були пошкоджені наші комплекси, які потім їх ми повезли на ремонт і відновили. І в машині був ось цей прапор. І тепер він для мене як пам'ять про, про ту подію, і завжди на всіх бойових завданнях він зі мною. Я його кладу в сумку скиду, і він пройшов всі пригоди, які зі мною трапилися. Давайте прийдемо на кухню, подивимось, як облаштована у нас комфортна султанська кухня. Ось так виглядає е, сучасний камін. Він може півдня коптити, чадити, але потім все ж таки горить і дає тепло, обігріває кухню, обігріває кімнату. Такий у нас чудовий умивальничок. Е, водопостачання приносиш відро води, заливаєш, робиш отак і тече водичка. Газова плита, газ централізований, під'єднаний, так що досить комфортні умови. Е, тут ми готували курочку за секретним армійським рецептом. Чай, кава. Ну, так ми і живемо. Курщина – це була найекстремальніша, напевно, подія за роки служби, хоча бували періоди і в двадцять другому році, і двадцять третій, але все ж таки дана операція дуже суттєво відрізнялась. Ніхто не знав, що нас чекає, боялись всі, було страшно, ніхто цього не приховував, були відмови, але мій екіпаж Жоден з хлопців не відмовився. Я одразу сказала, що я так само йду зі своїми людьми. Я знала, що я маю бути разом з ними, тому що коли командир перебуває безпосередньо з особовим складом, це надає їм впевненість. Найстрашніше було усвідомлення того, що у нас може не бути зв'язку. В мене мама і маленький син, які за мене хвилюються, переживають. Кожен день я намагаюся їм хоч, хоча б якусь інформацію про себе надати. Навіть в двадцять другому з перших днів з мамою була домовленість, що смайлік, будь-яка там, будь-яка смс-ка, все достатньо хоча б на добу, щоб вона знала, що зі мною все добре. Я попросила одного з наших військовослужбовців, який залишався в тилу, віддала йому свій ноутбук і попросила кожного дня відправляти «Мамо, в мене все добре» або смайлік. Найважче було ще усвідомити те, що я можу потрапити в полон, я можу бути поранена, ми можемо загинути, це війна, від цього ніхто не застрахований. В двадцять другому році, на початку повномасштабки, я працювала командиром екіпажу «Лелеки сто», але вже на початку літа літачки наші закінчились, їх позбивали. Пізніше до мене керівництво підрозділу звернулося з проханням виконувати обов'язки старшого бойового медика, оскільки в мене була відповідна підготовка, я була на цій посаді. Два медика у нас загинуло, два медика перевелись в новостворену бригаду, і рота залишилась без медичного обслуговування. Я погодилась з умовою, що як тільки з'являться літачки, я повертаюся до польотів. Я одразу почала виїжджати з групами на задачі на кейсивак. Група виїжджала на задачу поставлену, іноді це мала бути розвідка, зачистка, іноді це прикриття саперів. Перший виїзд у нас був більш-менш спокійний, подальші це в основному пригоди, дні народження <laughs> нашого екіпажу. Були обстріли танком, були обстріли фосфором. Лютий місяць двадцять третього року виїхала наша команда працювати. Мої хлопці мали прикривати спочатку інженерів, які мінували передній край, потім роботу снайперів. Я з напарником залишилася в визначеній точці. Залишились ми в місці, де було будівля напівзруйнована, але були стіни, були стелі і було невеличке укриття, норка. Буквально там через хвилин десять-п'ятнадцять десь неподалік почало прилітати. Ми розуміємо, що воно кожного разу починає ближче-ближче прилітати. Ми підійшли до цього укриття, там переховувалися мінометники тероборони. Каже, не переживайте, це криють трасу. Туди завжди прилітають, тому що це логістичний шлях. Ми пережили два потужних обстріли тривалістю до п'ятдесят хвилин кожен. Летіло все. Міномети, стволка, працювало як мінімум два танки, працювали ер ес зе ве. Перший захід це було пів пакета градів, потім цілий пакет випустили. У мене за спиною обвалилася стіна, трошки завалило. І настільки було тісно, що от як є вислів, як шпроти в банці, отак от ми сім чоловік в невеликій норі переховувалися. Під час другого заходу, другого обстрілу впала повністю вся стеля.
Напевно, був приліт поруч біля машин наших, мого паджеріка і Хаммера. В машині включилася підсвітка, вона світилася, поруч щось горіло, і я не знала з укриття, тільки могла висунути голову, подивитись, я не знала, що з машинами насправді. Я думала, що паджеріку все, капець, машина згоріла, нам більше нема на чому працювати. Ми зрозуміли, що самотужки ми не виберемось, нас дуже сильно завалило, були великі брили, попадали. Першими підійшли до нашої схованки коптерщики. Першочергово вони хотіли витягнути мене як жінку. Я їм сказала, що я не можу вилізти, в мене завалені ноги. Кажу, у нас є травмований. Нас витягнули, ми перебігли в безпечне місце. Всі разом залізли в хамер снайперів, який стояв трошки подалі. Напакувалися в салон, ми називаємо зверху в кукуху, в багажник, і всі дружненько виїхали в безпечне місце. Коли ми були під завалами, саме більше, за що я на той момент переживала, це те, що працюють люди, а ми група евакуації. І якщо, не дай Бог, хтось постраждає, будуть поранені, ми, ми не можемо надати допомогу. Це найважче, напевно, для будь-якого медика, коли ти, твоя задача рятувати людей, а ти цього не можеш, з огляду на обставини, які сталися. Під час запуску літачка, де я допомагала натягнути пускову резинку, катапульту, оператор здійснює пуск, і в цей момент двигун не заводиться, і літачок влітає мені в спину. Сказати, що це було боляче, це нічого не сказати, в очах потемніло, але мене врятувало те, що я знаходилася в засобах індивідуального захисту. Удар прийшовся в спину по броні, обшивочку трошечки мені зачепило, порвало, в хлам літак, камеру ми шукали дуже довго, одразу ми її не знайшли. В результаті я відбулася всього-навсього сильним забиттям спини, десь впродовж доби у мене німіла рука. Ми з'їздили на стаб-пункт, там мене оглянули, сказали, що я трошки поживу і повоюю. <laughs> Пропонували відлежатися на декілька днів, скажімо так, умовно, дати звільнення від виконання службових обов'язків, проте я відмовилася, тому що я рахувала, що нічого страшного зі мною не, зі мною не сталося, я не могла залишити свій особовий склад. І тому я прийняла рішення, що я повертаюся і продовжу виконувати свої обов'язки. До двадцять четвертого року моя мама не знала, що я вже мала статус учасника бойових дій. У мене за плечима було дві великих ротації, вісім і вісім з половиною місяців. Кожного разу я, я для неї була глибоко в тилу. Перший раз я була в Чугуєві, хоча насправді в Луганській області, другий раз так само була Луганщина. А тоді, по легенді, я була в районі Генічеська на Херсонщині, тому що незадовго до крайньої ротації бригада якраз виконувала обов'язки на межі Херсонської області і Автономної Республіки Крим. Ну, тому я цією можливістю скористалася, бо кожен раз думаєш, куди ж мене доля занесла, щоб мама не хвилювалась, не переживала. Влітку двадцять четвертого року, коли я була вдома в невеличкій відпустці, Оформляли якісь документи, ну і там виплило, що в мене є У Б Д. Мама подивилася, в якому році воно видано, і заявляє: так ти мені весь час брехала і продовжуєш брехати. Про те, що я була на Курщині, моя мама не знає. Здогадувався тільки брат в перші ж дні. Він мені прислав смс-ку з питанням, ти тут чи там? Брату я призналася, сказала, що так, я там, але з поправочкою тільки мамі нічого не кажи. Так що мама про цю історію нічого не знає.
Узнає.
<laughs> Ну та після цього відео, якщо вона його побачить, то мама, ще раз вибач, що я тобі брешу. Тобі не треба знати всього, що зі мною відбувається.